Тепер, що стосується можливостей еміграції. Так, друзі, вже одинадцять вподобайчик. Дякую, дякую всім, хто поставив вподобайчики. Не забувайте, будь ласка, про важливість ваших вподобайчик і про важливість ваших підписок. Що стосується отримання постійного резидентства Канади. Як би там багато не було різних відосиків, не було різних постів про те, що Канада там від українців, які пишуть, що Канада така сяка, не така і не, і, і не така вже і класна, але переважна більшість українців, які приїхали в Канаду, сподіваються тут залишитись, да? Тобто хочуть залишитись в Канаді. Це не секрет, <clears throat> і ну, це статистики, різні статистики показували, статистики, які проводив Конгрес українців е, тут, да, і які проводили організації по завданню канадського уряду. Такі статистики е, вони постились раніше, і я їх на цьому каналі, до речі, показував. Так? Тобто переважна більшість українців хоче залишитися в Канаді. Але переважна більшість українців, тих, які хочуть залишитися в Канаді, робить недостатньо для того, щоб залишитись в Канаді, тому що сподіваються, що ну якимось чином вони, само собою так станеться, що вони тут залишаться. Навіть за ці два з половиною роки, так, поки працює програма CUAET, і коли українці почали масово в'їжджати в Канаду, ну це були досить такі масові хвилі в'їзду, в'їздів в Канаду, вже стало ну просто зрозуміло, що тенденція на те, що на можливість отримати постійне резидентство в Канаді, йде до того, що все стає все важче і важче отримати, не легше і легше, да? А стає важче і важче отримати постійне резидентство з кожним днем, з кожним тижнем. І люди, які зволікають е, тим, що вони е, подають, ну не подаються, там е, є різні причини. Хтось пише там, мені англійська не дається, хтось пише там, з роботою не виходить. Ну, у, у різних людей, у різних родин різні ситуації, да? І при, при цьому ці люди, вони все рівно сподіваються, що вони тут зможуть залишитися якимось чином. Так ось, е, все, що зараз відбувається з канадським урядом, да, ми не забуваємо про кризу в канадському уряді, яка зараз розгорається, дуже так серйозно розгорається. І е, основною проблемою, так, яка підпитує цю кризу, так, в уряді і взагалі з урядом е, лібералів, це саме провальна еміграційна політика. Так, це саме то, те, від чого е, відштовхуються е, опоненти і за що зараз довблять е, Трюдо і його е, партію. Да? Е, суспільства, в суспільстві в канадському зараз дуже велика, ну я не знаю, і ніхто не пам'ятає, щоб канадське суспільство було так негативно налаштовано щодо еміграції. Да? Тобто канадське суспільство зараз вимагає від урядовців е, призупинити еміграцію. Ніхто не каже, що її закрити взагалі, Але суттєво призупинити вимагає зараз саме канадське суспільство. Причому це відбувається у всіх штатах, у всіх, у всіх провінціях. Да? Це не окрема якась провінція, а у всіх провінціях іде цей накал. І сподіватися на те, що будуть яких, якісь пом'якшення в такій ситуації, ну, це просто, ну, ну, <laughs> не хочу нікого ображати, але це глупість, да? Тому що якщо як уряд Канади, повірте мені, мабуть, і хоче зробити якусь спеціальну зараз програму, ну просто взяти і роздати всім українцям, а, видати по постійному резидентству, да? Маж, мабуть, і хотів би, да, навіть якщо б і хотів би, але він не зможе цього зробити технічно, його ніхто не підтримує. Якщо уряд Канади це спробує зробити, то його просто завалять судами, перевірками, і там буде дуже-дуже багато проблем. Тому уряд Канади на це не піде. Да? Ну і не забуваємо в тому про те, що Канада – це мультинаціональна країна. Е, і в мультинаціональній країні, як будь-якій мультинаціональній країні, е, в різних урядових організаціях, да, там сидить багато тих же самих індусів, китайців і всіх інших, проти кого так активно <laughs> розповідають українці в соціальних мережах. Да? <clears throat> Тобто, ну, я, мабуть, зроблю окреме відео на цю тему, хоча я вже про це розповідав е, колись і призивав бути більш обережними в своїх бажаннях і в своїх висказуваннях, так, те, що ви кажете в мультинаціональній країні, те, що українці кажуть в мультинаціональній країні відносно інших національностей. Ну, зараз вже е, договорились деякі українці, що безхатьки їх починають ганяти, да, і безхатьки починають розповідати, що нахрена ви їх сюди впустили. Тобто е, треба, треба, треба завжди бути е, більш-менш адекватними людьми і не забувати знов-таки, що Канада – це не Україна. В Україні, Україна, де, е, ну, там, <laughs> скільки, який відсоток там був інших національностей, да? Ну, там ми не, не, не рахуємо зараз е, росіян, які мали там національність е, руський, написано, росіянин, але по духу вони все рівно, вони жили весь час в Україні, таке інше, да? То е, там, ну, відсоток інших національностей, він був нічтожний. В Канаді не так все, да? В Канада це мультинаціональна країна, і тут е, казати про когось, е, що він там е, ненормальної національності або ще щось таке, ну це дуже-дуже неприємно. Це треба мати на увазі. Тож, сподівання на якесь облегшення, на якусь таку програму, по якій українці зможуть отримати в обхід інших національностей, да, зможуть отримати постійне резидентство, ну, я би на це не розраховував. Да. Якщо зараз будуть перевибори, і якщо ліберали не зможуть виграти ці вибори, то стане дуже-дуже так е, суттєве питання, а чи будуть українцям взагалі продовжувати ці work permit, да? А, ну, також ми, ніхто зараз не знає, як поведе себе інша партія, інші урядовці. Тож, якщо вам треба продовжити ваш work permit, то я кажу, і я про це вже казав в моїх попередніх стрімах і в моїх відео, що я би не зволікав би з цим і до кінця року. Нагадую, до кінця року можна не тільки, не тільки в'їхати в Канаду, а до кінця року українці можуть податися на продовження work permit і study permit, в залежності від того, що, що вам треба. Так, це вже платно, але там плата там копійки, там небагато платити. Чи будуть продовжувати після Нового року, це дуже-дуже велике питання. Тож, якщо ви хочете, дійсно хочете залишитись в Канаді, то не треба зволікати часом, тому що, ну, найдрагоцінніше в цьому випадку це час, да? Тобто час спливає. І е, я знаю багато українців, я спілкуюсь з українцями, коли зустрічаємося тут на вулицях, які е, сподіваються, які хочуть тут залишитися, але все ще ніяк не подалися, які е, три, два роки тому назад е, сподівалися, та ну я от через пару-тройку місяців подамся, і ці пару-тройку місяців від, від, відкладаються, відкладаються, і вже вони тут по два, по два з половиною роки, а нічого нікуди не зру-, не розрухалось, так? Ну, по різних причинах, знов-таки, у кожного своя ситуація, у кожного своя причина. Тобто не зволікайте з цим, подавайтесь якомога швидше. Е, хочу вам сказати, на всі оці, от чесно, я, я чудово розумію, я ж така ж сама людина, як і всі інші, да? І я так само готувався, я так само вивчав англійську мову, я так само збирав гроші на все це. Тобто я це все проходив. Я не звалився звідкись там з луни і е, бабах, я опинився в Канаді і нічого не розумію. Ні, я все чудово розумію. Я проходив всі ці самі стадії, да, які зараз треба пройти українцям для того, щоб отримати постійне резидентство. Єдина різниця, я це проходив, знаходячись в Україні, да, а не в Канаді. Тобто я пройшов весь цей шлях і я чудово розумію, про що я кажу. Так ось, всі ці проблеми, які е, люди називають, що там немає грошей, немає достатньо часу, там не, не можу вивчити англійську. Це все результат неправильного планування, тайм-менеджмент. Да? Тобто, якщо у вас щось не виходить, чому ви не можете податися на постійне резидентство, то е, я би просто порадив таким людям сісти, серйозно передивитися свій час, так, передивитися все, що ви робите, І повірте мені, якщо ви е, так серйозно на це все подивитесь, і якщо у вас є серйозне бажання отримати постійне резидентство Канади, то ви знайдете час на все. Ви знайдете час на вивчання англійської мови, на те, як вам знайти гроші, яку роботу вам знайти. Все це знайдеться, якщо буде правильний тайм-менеджмент, і якщо буде е, правильне таке, ну, бажання. Да?